На сьогоднішній день ви вже як так 15 років, так? Голову селищної ради. Це третій сход. Да.
Давайте кажіть факти, не тяніть.
Значить так, послухайте внимательно, тільки не перебивайте. Я що прийшов? Я знаю ситуацію, що Вінницький лісхозак є такий Попелюк директор. Внимательно слушайте, бо
По ділу кажіть.
ви всі читали в інтернеті на що того дома. Ви всі знаєте? Значить, я вам розказую ситуацію. Вони незаконно вивели той дом за межі государственного. Ви в курсі діла? Ви не мали права це виводити. Но ви вивели раді свого свата і раді вашої сім'ї. Послухайте мене внимательно. Це ще не все. Це ще не все. Це є факти, яке розбирається СБУ. Но временно похоронили це все. Це реально, що похоронили. Но є люди, які зараз будуть це все піднімати. Вопрос ще не о тому. Ремонти, які всі робилися, за свої слова я відповідаю. Хай подає позов в суди, куди хоче, за свої слова я відповідаю. Асфальти ложились по Стрижавці. Ми проїхали спеціальним оборудованням. Я зразу говорю, тут буде. Ми проїхали, люди добрі, по проекту ширина не соответствує, толщина є. Значить, о чому вопрос йде? Не руська тварь, яка стелила асфальт. Коли ми його допитали, він говорить: да, откат денег був!
Ганьба!
Скільки? Значить так, Стрижавська больниця. Був ремонт. Послухайте внимательно. Два детсадика, ремонти. Одні сходи! Зайти в сходи! Ви знаєте, скільки тисяч пішло на сходи? За кого? На які ці? Ви скажете, це неправда. Ну, неправда.
Нехай відповість!
Хай буде неправда.
Які ваші докази? Ви казали, є факти.
Тихо, тихо, подожди, подожди. Так само люди он живуть у многоэтажках стрижавських, каналізація. Каналізація. Куди та каналізація тече? Куди ті гроші були викинуті на каналізацію? Ви того не знаєте. Це теж клівета на вас. Це не клівета, це істина, яка є. Я вже не кажу. Дерибан по землі. Я вже не кажу. Тихо!
Землю дітям! Землю дітям!
Та послухайте внимательно, послухайте. Я цю людину ще можу поняти, бо система така, що його заставляли.
Що тут понімати? Я кого понімати? Я вже 10 хвилин чекаю відповіді з трьох або літа.
Та він
Чого розуміти, я не понімаю.
Дивіться, говорять, що Василь Іванович нам, ну, я конкретно, каже, немає грошей, щоб зробити дорогу. Немає грошей, так? Немає грошей зробити дорогу. Немає грошей, щоб зробити клуб. Немає грошей, щоб зробити спортзал, дискотеку. Немає грошей. Давайте, заберемо землі в центрі Стрижавки, які стоять сотні тисяч доларів. Барак там, які передали Чижику, там де жили люди. Барак, отут біля больниці в центрі Стрижавки, потім на Михальовці скільки землі повідавалось нашим отут землемірам і так далі. Давайте заберемо ту землю! Василь Іванович, заберемо ту землю! І будуть гроші, на дороги будуть гроші, на спортзал будуть гроші, на клуб і на дискотеку. Ви зі мною згодні, люди? А тепер говоріть, будь ласка, свою думку.
Відповідь. Вже 10 хвилин я чекаю.
Ні, це вже ваше пройшло.
Заставляли, пийте і валяйте.